Вітаю! Мене звати Богдан. Я опановую професію зварювальника у вищому професійному училищі номер 21 міста Івано-Франківська. Мені завжди подобалося спостерігати, як відбувається магія між металом і вогнем, внаслідок якої можна з'єднувати деталі між собою в міцні конструкції. Процесу зварювання я зрозумів, що завдяки різним хімічним перетворенням, які виникають під час зварювання, ми можемо отримати якісний результат і міцні конструкції. Але давайте про все по порядку. Ну що ж, починаємо хімічну магію зварювання. Я вивчаю зараз аргонове зварювання. Для цього беремо присадковий дріт і пальник для аргонового зварювання, в якому є вольфрамовий електрод і подається газ аргон. Прошу звернути увагу на реакції, які відбуваються на різних етапах зварювання. Хочу відмітити, що аргон – це інертний газ, який не реагує з іншими речовинами. В цьому перевага даного виду зварювання. Важливо те, що аргон при зварюванні подається навколо дуги і повністю витісняє повітря, захищаючи розплавлений метал від кисню, азоту і водяної пари. Це дуже важливо, бо за звичайних умов при зварюванні на повітрі метал може окиснюватися, іншими словами горіти, утворюючи оксиди, які роблять шов крихким і пористим. Якщо аргон подається не повністю, азот з повітрям може взаємодіяти з металом, тому важливо підтримувати чистоту аргону та стабільну його подачу. Вуглець, що входить до складу сталі, частково може окиснюватися. Зверніть увагу на рівняння реакції. Але вуглець відновлює оксиди заліза, що очищає метал. Це позитивно для зварювання. Отже, аргонове зварювання є хімічно керованим процесом, і це дозволяє створювати середовище, що забезпечує чистоту металу та високу якість з'єднання, що є дуже важливим для створення надійних конструкцій. А ось це результат хімічної магії зварювання. Ось так коротко про хімізм аргонового зварювання. Сподіваюся, що моє дослідження було для вас цікавою інформацією. Дякую.